Ізраель Кіз за характером своїх злочинів стоїть в одному ряду з Тедом Банді та Джефрі Дамером, але він ніколи не був таким відомим, як вони. Кіза називають одним із найамбітніших і найжахливіших серійників у сучасній історії. Його могли б ніколи не впіймати, адже він віртуозно замітав сліди і продумував все на кілька кроків вперед. Але все змінилось, коли Кіз зустрівся з Самантою Кеніг. 2012 рік. Анкоридж, Аляска. 18-річна Саманта Кеніг була в захваті, що влаштувалася працювати баристою в Common Grounds Espresso. Це невеликий проїзний магазин, де замовлення можна зробити біля віконця. Містечко славилося великою кількістю таких кав'ярень. Це була ідеальна робота для комунікабельної молодої жінки, якій подобалося контактувати з різними людьми. Попрацювавши в кав'ярні лише місяць, у неї вже було кілька постійних клієнтів. Проте батько Саманти не підтримував вибір доньки, бо вона затримувалася там допізна, і він вважав це небезпечним місцем роботи. Саманта заспокоювала його, що там все обладнано камерами спостереження, а також тривожною кнопкою. Дівчину завжди забирав з роботи її хлопець, бо у неї не було машини. 1 лютого 2012 року він, як завжди, приїхав по Саманту на роботу, але не знайшов її там. Всередині невеликого приміщення, розташованого на самотній автостоянці, світло було вже вимкнене. Хлопець написав їй повідомлення з запитанням «Де ти?». Через деякий час він отримав відповідь з телефону Саманти, в якій говорилося, що в неї був важкий робочий день, і їй було потрібно піти раніше. Але, що найдивніше, дівчина додала, що вирішила взяти невелику відпустку з другом. Схвильований хлопець одразу сповістив батька Саманти, а той – поліцію. Офіцери звернулися до менеджера кав'ярні та отримали запис з камери спостереження за минулу ніч. На відео вони побачили, як Саманта прибирала перед кінцем своєї зміни, потім готувала каву для останнього клієнта. А коли дівчина відчинила вікно, щоб віддати напій, раптом відступила назад, піднявши руки. Вона вимкнула світло, але не натисла на тривожну кнопку біля вимикача. Незважаючи на темряву, крізь вікно було видно постать, яка залазить всередину. Потім фігура виводить Саманту на засніжену автостоянку. Правоохоронці запросили записи з камер підприємства, що було розташоване по сусідству. Завдяки тим записам вони дізналися, що відбувалось далі. На екрані було видно, як двоє йдуть до білого пікапа «Шевроле», модель кінця 90-х. Вони сіли у машину і поїхали.
На жаль, це була дуже розповсюджена марка автомобіля у тій місцевості, і це уповільнювало процес розслідування. Поліція з місцевою громадою організувала пошуки. Спільними зусиллями люди намагалися знайти дівчину. Члени спільноти розміщували листівки та робили пожертви у фонд винагород. Поліція звернулася до банку Саманти, щоб вони фіксували використання її платіжної картки у банкоматах і при розрахунках. Через 3 дні було зафіксовано, як хтось зняв $1500. Однак обличчя людини було приховане, і поліція не встигла затримати невідому особу, коли прибула на місце події. Пройде ще 2 тижні, перш ніж по справі Саманти з'являться якісь новини. З телефону зниклої надійшло ще одне повідомлення її хлопцю з натяком на Коннор Парк і ім'я Альберт. Тож слідчі вирушили до цього місця. Там, на дошці оголошень, під плакатом про загублену собаку на прізвисько Альберт, був поліетиленовий пакет. Всередині вони знайшли записку про викуп, надруковану на машинці. Викрадач вимагав перерахувати $30 тисяч на банківський рахунок дівчини. Поруч також був нечіткий знімок Саманти на полароїд. Батько дівчини був у відчаї. Він і близько не мав такої суми. Йому ледве вдалося назбирати 5 тисяч доларів, які негайно перерахував на картку Саманти. Фото його доньки вселяло надію, адже вона жива, а значить, є шанс врятувати її. Та він ще не знав всієї правди. За 5 років до цих подій в Анкоридж переїхав монстр. Як і більшість злочинців, зовні він здавався звичайним чоловіком. Він мав образ поважного бізнесмена, дбайливого батька і люблячого бойфренда. Ніхто й подумати не міг, що цей чоловік був злодієм, палієм і серійним вбивцею. А на додачу до всього чинив наругу над своїми жертвами, іноді і після їх смерті. Він вже кілька років мандрував країною і коїв свої злочини, ретельно приховуючи темряву всередині від сторонніх очей. Ім'я чоловіка – Ізраель Кіз. Він прибув до Анкориджу з 10-річною дочкою до своєї дівчини. Обидві слугували йому гарним прикриттям. Поліція ніколи не пов'язувала всі його злочини між собою, тому й гадки не мала, що мають справу з серійником. Ізраель завжди обирав жертв випадково. Він також постійно змінював свої методи, щоб уникнути розкриття, і навіть роками ховав так звані набори для вбивства, перш ніж використати їх. Але з Самантою Кеніг все було інакше.
Кіз декілька днів планував пограбувати кав'ярню, в якій працювала дівчина. 1 лютого він одягнув лижну маску на обличчя, припаркував машину на дорозі та пішов до Common Grounds Espresso. Чоловік збирався пограбувати магазинчик, а за сприятливих умов викрасти ще й баристу. Кіз замовив великий американо. Припускаю, що в момент замовлення маску він зняв. Коли Саманта простягла йому чашку, то побачила дуло пістолету, направлене їй в обличчя. Чоловік наказав їй вимкнути світло, а потім заліз через вікно всередину кіоску. Вочевидь, Саманта була настільки налякана, що забула натиснути тривожну кнопку. Кіз сказав Саманті, що це пограбування, на що дівчина заявила, що її хлопець приїде за неї будь-якої миті. Вона думала, що цим змусить злочинця скоріше втекти, але сталося навпаки. Кіз вирішив забрати дівчину з собою. Він засунув їй у рот жменю серветок і сказав, що це викрадення з метою викупу. Насправді злочинець мав два основних правила – ніколи не полювати поблизу дому та ніколи не використовувати власний автомобіль для викрадення. Завдяки цьому йому всі ці роки вдавалося не попадатись, але цього дня він знехтував ними обома. По дорозі до пікапу дівчина зробила одну спробу втекти. Вона побігла, але зловмисник спіймав її, а потім сказав, що друга спроба стане для неї смертельною. Кіз посадив Саманту у свій автомобіль, забрав її телефон та запитав, чи є у неї дебетова картка. Дівчина відповіла, що вона в машині її хлопця, і додала, що він паркується пізно ввечері перед будинком її батька. Кіз відвіз Саманту до власного будинку, в якому також проживала його дівчина та дочка. Поки ті спали, він провів викрадену у сарай та зв'язав її там. Черговий раз, погрожуючи смертю у разі непокори, він увімкнув радіо, щоб не було чутно жодного небажаного шуму. Саманта лишилась в сараї, поки злочинець їздив до автівки її хлопця, аби вибити скло та викрасти звідти банківську карту дівчини. Тоді він ледве не попався, бо хлопець помітив злодія у вікно дому та почав кричати. Але Кіз зміг втекти. Повернувшись додому з трофеєм, Ізраїль тихенько зайшов на кухню та налив собі келих вина. Потім пішов з ним в сарай до Саманти. Він смакував напій, поки розповідав дівчині всі подробиці того, що з нею зараз відбуватиметься, як він розважатиметься з нею всю ніч, а потім задушить. Мотузка вже була навколо її шиї. Він втілив свій задум у життя, після чого загорнув тіло в брезент і запхав у морозильну камеру в сараї. Потім повернувся в будинок і почав пакувати валізи, бо вранці вони усією родиною мали летіти до Нового Орлеану, де на них чекав двотижневий круїз.
Коли відпустка закінчилась, Ізраїль вирушив у так званий злочинний тур. Спочатку до Аледо, штат Техас, де пограбував і спалив будинок, а далі поїхав до Езлі, де викрав гроші з Національного банку Техасу. 19 лютого Кіз повернувся додому. Першим же ділом він пішов провідати Саманту. Чоловік вийняв її з морозильної камери, увімкнув обігрівач та через деякий час знову скоїв наругу. Через кілька днів він наніс макіяж на обличчя Саманти, щоб вона виглядала як жива, пришив її повіки, щоб очі були відкритими, заплів косу та сфотографував зі свіжою газетою. Саме цю фотокартку він додав до записки про викуп, де вимагав заплатити 30 тисяч доларів, якщо вони хочуть побачити її живою. Але родина марно сподівалась на це. Кіз поділив її на частини та викинув у замерзлому озері недалеко від Палмера, штат Аляска. Він зробив вигляд, що просто прийшов порибалити там, вирізав отвір у кризі та вкинув мішки у воду. Коли від батька постраждалої прийшло 5 тисяч на картку, був вже початок березня. Тоді Кіз прилетів до Лас-Вегаса, де орендував автомобіль і поїхав до Вілкокса, штат Аризона. Він знову приховав своє обличчя та зняв $400 у банкоматі. Через 1,5 години чоловік повторно зняв гроші, але вже в Лордсбурзі, Нью-Мексико. Хоч сам Кіз був замаскований, коли знімав готівку, все-таки камера безпеки банкомату зафіксувала зображення білого орендованого автомобіля Ford Focus, на якому він приїхав. 9 березня Кіз скористався банкоматом в Хамболт-Сіті, штат Техас. ФБР попередило представників правоохоронних органів Техасу, щоб вони шукали білий Ford Focus. Також було надано фото з камери банкомату, на якому було видно, в що одягнений злочинець. 13 березня капрал Брайан Генрі помітив білий Ford Focus, припаркований біля мотелю в Лафкіні, штат Техас. Коли Кіз вийшов з мотелю, Генрі почав стежити за ним. На щастя, злочинець зробив помилку. Його автомобіль перевищив дозволену швидкість на 3 милі, і Генрі отримав чудову нагоду зупинити правопорушника. Коли Кіз вручив йому водійські права Аляски, патрульний викликав підкріплення. Він знав, що підозрюваного розшукують у зв'язку зі злочином на Алясці. До того ж водій Ford Focus був одягнутий так само, як та особа, що знімала готівку з карток Саманти. Коли прибули інші поліцейські, почався обшук машини. Всередині було знайдено заплямований барвником згорток банкнот з пограбованого банку. Крім цього, вони знайшли маску, в якій Кіз знімав гроші в банкоматах, футболку, подібну до тієї, що видно на записі, карту з виділеним маршрутом через Аризону, Нью-Мексико та Техас, пістолет, дебетову картку та телефон Саманти.
Вони заарештували Кіза, і через декілька днів його відвезли назад до Анкориджа. Спочатку затриманий відмовлявся спілкуватися зі слідчими, проте 31 березня він зізнався, що викрав Саманту Кеніґ з кав'ярні. Він сказав, що погодиться розповісти більше деталей, але висунув умови. Кіз просив владу пообіцяти не оприлюднювати подробиці в пресі. Він не хотів, щоб його дочка читала про все, що він зробив з Самантою. Також Кіз почав соромитися того, що всі його друзі, клієнти та партнери по бізнесу дізнаються, ким він був насправді. Він додав, що розповість у свій час ще не одну приголомшливу історію. В цей момент слідчі у кімнаті допиту зрозуміли, що сидять за одним столом із серійником. Ізраель Кіз народився 7 січня 1978 року в Річмонді, штат Юта. Він був одним із 10 дітей подружжя Гайді та Джона Кіз. Ізраель виховувався у досить суворій релігійній сім'ї і разом з братами та сестрами отримував освіту вдома. Родина Кіз була надзвичайно ізольованою. Вони уникали контактів з іншими людьми, а також вели аскетичний спосіб життя без електрики та водопостачання. Вони не подавали заявки на отримання свідоцтва про народження дітей і не мали карток соціального страхування для них. Всіх дітей Гайді народила вдома. Через те, що родина звикла обходитися без всіх благ цивілізації, Кіз виріс з переконаннями у тому, що вони кращі та сильніші за інших, адже не мають залежності від того, без чого слабкі люди не уявляють своє життя. Коли Ізраїлю було 5, родина переїхала до штату Вашингтон поблизу міста Колвіл. Вони придбали 160 гектарів землі, на якій була розташована однокімнатна хатина. Мати сиділа вдома та наглядала за дітьми, а батько підробляв на ремонтах та потроху вибудовував для них власний повноцінний будинок. Будував з того, що знаходив, або залишалося від клієнтів. Оскільки Кіз був одним зі старших у родині, він приглядав за меншими братами та сестрами. Там Ізраїль познайомився та подружився з сусідом і одноцерковником Чеві О'Брайеном Кехо, теж майбутнім вбивцею, що заслуговує на окремий випуск. Кіз дорослішав і починав помічати за собою тяжіння до, так би мовити, поганої поведінки. Тому що й 10 не було, а він уже проникав до сусідських будинків, де крав речі і навіть зброю, яку використовував проти тварин, а іноді влаштовував пожежі. У 14 він вже знав, що не підходить під ті стандарти, які люди звикли вважати нормальними. Ізраїль почав вчитися приховувати свою жорстокість і маскуватися, аби мати вигляд звичайного хлопця, такого, як всі. Одного дня він заявив батькам, що атеїст, і ті вигнали його з дому. Але матір хлопця потайки від Джона продовжувала з ним спілкування.
У 1996 році Джон вирішив перевести родину до штату Орегон. Ізраїлю було дозволено повернутися, але він це зробив лише, щоб допомогти матері у догляді за дітьми. Також він допомагав батьку будувати будинки і добре навчився цьому ремеслу, щоб у майбутньому мати свій бізнес. Через рік Ізраїль знову відокремився від родини через те, що ті доєдналися до нової релігійної спільноти. У 1998 році Кіз пішов в армію, де був зразковим солдатом. У 2001-му він був з почестями звільнений і переїхав до Нібей, штат Вашингтон. Там жила жінка на ім'я Темі, з якою він познайомився через інтернет. Незабаром вони одружилися і в них з'явилася донька. Темі ніколи не задавала чоловікові незручних питань, коли він довго пропадав у роз'їздах або пізно повертався. Однак, за словами Кіза, у його дружини були проблеми з алкоголем, тому у 2007 році він забрав їхню дочку і переїхав до Анкориджа. Саме там він почав стосунки з новою дівчиною, медсестрою на ім'я Кімберлі, і жив разом з нею та дитиною. Він почав здійснювати довгострокові поїздки знову, з яких приїздив вже з трохи зміненою зовнішністю. Як відомо, Кіз змінив форму носу та виправив зуби. Також відомо, що чоловік робив собі лазерну епіляцію та колов ботокс, аби зменшити потовиділення. Він параноїв, що може залишити своє ДНК на місцях злочину. У поїздках чоловік завжди платив готівкою, діставав сім-карту з мобільного телефону, а під час бронювання номерів у мотелях та у прокаті авто надавав дані кредитки своєї дівчини. У тому ж 2007 році чоловік відкрив власний бізнес з будівельної реконструкції, який був досить успішним. Кіз мав репутацію добропорядного працівника і вмілого столяра. Сусіди були свідками, як Кіз покращував власний будинок, і завжди вважали його чудовим сім'янином. Можемо лише уявити, яким шоком для них було, коли поліція в бронежилетах та зі зброєю в руках увірвалася в той будинок. І це вони ще не бачили, як за декілька днів до арешту у Кіза здали нерви, і він показав своє справжнє обличчя. Чоловік був присутній на весіллі своєї сестри, і коли свято було у самому розпалі, почав несамовито кричати, що він не той, за кого всі його вважають. Після цієї сцени він вчинив підпал, але джерела не вказали, який саме будинок постраждав тоді. На допиті Кіз поставив умову, за якою розповість про злочин. Він вимагав каву, сигару та цукерку. Пізніше він додав до цього списку ще кілька пунктів. По-перше, він хотів швидкого суду та смертної кари. Чоловік вимагав, щоб покарання виконали протягом року. По-друге, він хотів зберегти в таємниці подробиці своїх злочинів від ЗМІ. Він запевнив слідчих, що якщо вони не виконають ці дві вимоги, він не надасть їм інформацію про інші злочини. Судячи з того, що ми знаємо подробиці цієї історії, слова слідчі не дотримали.
Він погодився розповісти подробиці того, що зробив з Самантою Кеніг, а також де знайти її тіло. Через кілька днів водолазів відправили на озеро Матануска, там вони і знайшли її рештки. На допиті Кіз був дуже спокійним і безтурботним, часом навіть сміявся. Слідчі сказали, що для смертної кари, яку він хоче отримати, ще мало доказів, і Кіз має розповісти про інші злочини також. Той погодився і пригадав, як 9 квітня 2009 року викрав жінку зі штату на східному узбережжі та перевіз її через межі кілька штатів до Нью-Йорка, поховав її там же. Під час тієї ж поїздки він пограбував громадський банк у Тапер-Лейк, Нью-Йорк. Також Кіз дізнався, що зникнення пари у Вермонті було на його совісті. Білл і Лорейн Кар'єр працювали в університеті Вермонта. Ізраель сказав слідчим, що йому було цікаво вбити пару. Він прилетів до Чикаго і їхав майже 16 годин до Есекса, де ті жили. По дорозі він зупинявся і закопував схованки. Це були відра, наповнені зброєю, боєприпасами, мотузками, грошима та іншими предметами, які йому можуть знадобитися для скоєння злочинів. Таким чином йому не довелося носити зброю на жодному з рейсів. Він сказав слідчим, що у нього було близько десятка схованок в США, що є ще одним натяком на те, що жертв було значно більше. Подружжя Кар'єр стали випадковими жертвами. Перебуваючи в Есексі, Кіз їздив у пошуках будинку, в якому був гараж без припаркованих машин на під'їзді, без дітей чи собак. Родина підходила під цей запит. 9 червня 2011 року Кіз обірвав телефонну лінію, а потім почекав пару годин, перевіряючи, чи спрацює сигналізація. Коли цього не сталося, він заліз в будинок через гараж і швидко дістався спальні. Кіз напав на розгублену сонну пару з праскою та зв'язав їхні руки. Потім він провів їх до автомобіля та відвіз до покинутої ферми в сільській місцевості поблизу Берлінгтона, штат Вермонт, яку також обрав заздалегідь. На віддаленій фермі він неодноразово здійснив наругу над Лорейн, в той час як її чоловік був прив'язаний у підвалі. Одного разу Білл ледь не втік, тому Кіз кілька разів вистрелив у нього. Лорейн боролася до останнього, але врешті-решт була задушена. Тіла обох Ізраель поклав у мішки для сміття та залишив у підвалі. Після цієї розповіді поліція прибула на ферму, що описував Кіз, але було надто пізно. Будинок вже знесли, а все, що лишилося, вивезли на сміттєзвалище. Протягом 3 тижнів дослідники шукали серед купи сміття хоч якийсь слід від Біла та Лорейн, та нічого не знайшли.
Інформація про цей випадок якимось чином потрапила у ЗМІ, що порушило угоду між владою та Ізраїлем. Кіз більше не хотів надавати жодних подробиць про інші злочини, але слідчі не здавалися, і протягом наступних кількох місяців вони змогли зібрати ще трохи інформації по шматочках. Один з перших злочинів Кіз вчинив ще на початку 98-го року у Мопіні, штат Орегон. На стежці неподалік річки Дешут він помітив, як молода жінка попрощалася з друзями і лишилася одна. Кіз викрав її і взяв силою. Чоловік планував позбутися жінки, аби не лишати свідків, але не зміг, бо вона втерлася до нього в довіру і переконала відпустити. Він зробив це, а потім довго шкодував. Кіз зізнався, що почав вбивати вже після повернення з армії. Чоловік полював у кемпінгах, на цвинтарях та віддалених безлюдних стежинах. Він зізнався ще у 4 вбивствах, що скоїв у Вашингтоні, але не назвав імен. Також зізнався у крадіжках, пограбування банків та підпалах. Кіз часто залишав Анкоридж і його сім'ю, використовуючи роботу або візити до родичів як прикриття. Йому довго вдавалося лишатися непоміченим, бо він подорожував на орендованих автівках і годинами вишукував людину, яка мала б стати його наступною жертвою. Всі вони були різні, тому виявити те, що поєднувало б постраждалих, було важко. Він коїв злочини в одному штаті, а докази знищував в іншому. Кіз настільки ретельно робив свої схованки, що вони часто залишалися закопаними на роки, чекаючи свого часу. Коли його запитали про мотиви, Кіз лише відповів «чом би й ні». Але у випадку з Самантою він порушив кілька своїх правил, а також необережно користувався її карткою, тому попався. 23 травня Кіз постав перед окружним суддею Сполучених Штатів у федеральному суді. Сім'я та друзі Саманти Кеніг теж були там присутні. Під час слухання Кіз звільнився від своїх сталевих кайданів і стрибнув до них на перший ряд. Охорона використала електрошокер, щоб приборкати його. Зрозуміти, як він зняв ланцюги, так і не вдалося. Кіз був розлючений, коли дізнався, що преса пов'язала його з вбивствами кар'єрів. Він відчував себе зрадженим і перестав спілкуватися з ФБР і детективами Анкориджа. Він боявся, що коли стане відомо про його злочини в інших штатах, кожна юрисдикція захоче судити його окремо, а судовий процес затягнеться на роки. Все, що він хотів – смертний вирок і швидкого його виконання. Кіз підкреслив, що не відчуває морального обов'язку перед родинами своїх жертв і не хоче пояснювати, що сталося з їхніми близькими. Він не відчував провини ні за що.
Слідчі, які допитували Кіза, згадували, що він був зарозумілим і іноді здавалося, що нудьгував, розповідаючи про деталі своїх злочинів. Наприкінці листопада о 6 ранку офіцер виправної установи проводив перевірку в ізоляторі, де тримали ув'язненого. Він помітив димну червону смугу на підлозі біля камери. Це була кров. Чоловік одразу викликав медичну допомогу, і коли медики зняли ковдру з ліжка ув'язненого, виявили Ізраеля Кіза мертвим. Йому якимось чином вдалося отримати лезо бритви і вкоротити собі віку. По собі він залишив записку на 4 сторінки, яка була заплямована кров'ю настільки, що довелося рятувати лист у лабораторії, аби прочитати його. Останніми словами злочинця було те, як він отримує задоволення від того, що робив.
Зараз, коли я міцно тримаю тебе, я розповім тобі історію. Тихо тобі на вуха, щоб ти знала, що це правда. Ти моя любов з першого погляду, і хоч тобі страшно бути поруч зі мною, мої слова зараз проникають у твої думки в інтимні прелюдії.
Також у записці він критикував елементи повсякденного життя, включаючи очікування смерті в будинках для престарілих, перегляд реаліті-шоу та безглузду роботу.
Земля вільних, країна брехні, країна схеми американізування. Споживай те, що тобі не потрібно, зірок, яких ти ідолізуєш, шукай те, що ти вважаєш мрією. І тоді це американська смерть.
Кіз закінчує свої твори нав'язливими рядками.
Добре. Розмова закінчена, слова спокійні та слабкі. Підтримайте їх дією, інакше це не матиме сенсу. Дивіться уважно, поки я працюю. Відчуйте електричний шок від мого дотику. Розкрийте свою тремтячу квітку чи свої пелюстки, які я знищу.
Це точно незвичайна передсмертна записка.
Ознайомившись із матеріалами, сказав доктор Філ Резнік, директор відділу судової психіатрії.
Він мало розповідає про власні емоції від перебування у в'язниці або про те, чому він вкоротив собі віку. Це скоріше остаточне висловлювання зневаги до американського стилю життя. Я думаю, він наголошує на своїй власній перевазі над іншими, на тому, що він хитрий і може скористатися людьми, які наївні та довіряють йому.
Доктор Стівен Монтгомері сказав, що текст свідчить про розум і чітке розуміння Кіза, що його поведінка була неправильною.
Він написав, щоб люди знайшли це, говорили про це та ще більше підвищили його власну гідність.
Сказав Монтгомері.
І, звісно, у ньому немає жодних докорів сумління, немає поваги до людського життя чи жертв, і це відповідає такому типу психопатичної особистості.
Монтгомері також сказав, що записки нагадують відомого персонажа з фільму «Мовчання ягнят».
У ФБР дійшли висновку, що в написаному не було прихованого коду чи повідомлення. Також було встановлено, що ці записи не містять жодних підказок про інших можливих жертв. Крім записки, у камері слідчі виявили 12 аркушів паперу, захованих під матрацом Кіза. На 11 з них були намальовані черепи, а на 12-му листі зображення Бафомета. Все це було намальовано кров'ю. Слідчі вважають, що 11 черепів були своєрідним зізнанням, яке вказувало на справжню кількість жертв Кіза. Проте, по факту, слідчим вдалося зв'язати його лише з 9. На жаль, поліції досі не вдалося знайти тіла інших постраждалих. Саманта Кеніґ була єдиною жертвою, яку родина змогла поховати. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.